Дорога церква, е, вийшов сюди, щоб подякувати Господу вам. Хто не знає, я вже батя, е, Настя мама. В такому статусі трошки фізично подшатали, подшатали нас, але нічого страшного. Надо входити в цей ритм життя. Хочу так просто чуть-чуть, ну, прославити Господа. Я можу, ну, багато розказувати, ну просто отак, неділька е, з того зібрання, як у Бога все вовремя, як у Бога все на своєму місці, просто, ну, надо його голос чути. Я не завжди чую, але потім, коли проходить время, я аналізую, де помилки, де можна було зробити, но всі ми учимося. І закончилось те, ну, ту неділю зібрання, і я дзвонив е, ще до цього брату Віталіку Галадька, там треба було щось по електриці, ну там по своїй електриці я то сам вже все зробив. Е, Ну, Віталіку говорю, давай, ну, приїдемо мене в гості, там пообідаємо. Прийшли, пообщались, Віталік там що-то договорився, куда-то, говорить, так хорошо, у вас не хочеться уходити, я такий, ага, хорошо. Потім зайшли, що там ми до нас в комнату, там лавочка така стоїть. Я Віталію говорю, лізе в машину лавочка ця? Він, ну да, можна попробовать. Я говорю, о, если влізе, то давай кроватку соберем. Віталій, ну давай. Е, собрали ми цю кроватку, не так воно там все просто, я думав сам, ну там, ну, надо чуть-чуть було помучитися, но слава Богу, ми собрали цю кроватку. Це я зараз аналізую, що вже мені наскільки набагато легше, що кроватка вже є. І так же само в середу ми, у нас було планове УЗІ, ми, я, я поїхав на роботу, е, Бог дав там зарплату якраз цей день мені, що були кошти, і приїжджаємо на УЗІ, там, е, до цього, ну, до лікаря говоримо, що там з утра яке-то відділення трошки було, вона і нас все перевіряє, каже, вже, ну, відкрилась там ця матка, і треба вже, ну, в роддом на сохранення. Но ми з Настю молили за двадцять четверте серпня, ми вже дату назначили, і ми, ну, як сказати, місяць ще є, ще порозмишляти місяць, ну, то есть приготовитися. Но Бог по-другому зробив. І розположив серця лікарів, то есть нас е, положили туди в роддом, там, там сказали, все, вісім часов кесарево, тому що, ну, опасно для дитинки. Ну, і, і зробили кесарево, а потім родилась дитинка, ну, хто бачив фотографію, да, вона, ну, де-то так, видимо, дивишся, там ці катетери, вони вени лопають, і там раз, ну, раз в день міняють ці катетери, вона плаче, од нас її уносять, зон, зонтом кормять, ну це все, ну, ці вещи, вони, я розумію, що там через пару недель я забуду, ну ми чи через місяць забудемо, будемо радуватися, але все одно нам треба пройти це все. Е, уставший, правда, ну, там час, час сна це для нас вже, ого, це типа класно, виспались. Тобто я аналізую, що, е, ну, що у Бога, як сказати, все вовремя, і він Ну, хто там може, може надію там втрачає, хто там може де-то униває. Ну, я, ну, може я коли за, ну, за цю дитинку, за доцю, я де-то вже, може, і потеряв віру. Ну, мене Настя ніколи не теряла. Вони там вещи ровно на маленьку, на маленьку дівчинку, вони не лежали, вона, ну, привезла їх оттуда. І, ну, це просто чудо, що, що у нас є вже доця. Да, є там нюанси такі маленькі, но моліться надалі, щоб Бог дав мудрості лікарям. Завтра вже, ну, взяли всі там аналіз, завтра просто будуть там результати. Так вона вже почала кушати, там, какати і тому подобне. Ну, це вже буде потім, це я потім уже коли розкажу. Просто вийшов сюди поблагодарити кожного із вас, ви поучаствували молитовно, фінансово. Я вообще, ну, то, що зарплату получили, мені навіть на кисерок не хватило. Ну, а на даний момент є вже, ну, слава Богу, я за це не переживаю, тому що Бог обільно устроїв все. І, ну, я приїхав сьогодні сюди, щоб побути з вами, хліболоманні поучаствувати, а, ну, потім після обід їду туди обратно до неї, буду там ночувати, не знаю, неділю, дві, врачі говорять, но вже не важно сока, просто щоб, ну, вже Настя трошки ходить, трошки вже може з кроваті, бо не могла з кроваті встати. Там, правда, такі кроваті, я еле встаю, все болить, ну, усе лікарні. І в лікарні Бог. Так що, отак, ще раз дякую всім. Да, що ви є, і все.